Доща немає, все розквітає. Зараз подивитесь, як гарно. Насправді це класно. Сьогодні, як ніколи, в Нідерландах тепленько. Дуже рідко така погода. Майже завжди дощ. Майже завжди така пасмурно. А сьогодні класно. Ну і взагалі, коли сонечко світить, коли весна наближується, то стає дуже, дуже класно на душі. Та й взагалі, взагалі класно почуваєш себе. Працюю я далеченько від міста. Нідерланди сьогодні дуже така класна погода.
Сьогодні гарно. Так хочеться вже, вже приїхати додому. Е, посидіти на рибалочці з вудочкою. Сьогодні так я згадав. Сьогодні такий класний день, згадав Бахмут, згадав свій, своє місто, тому що дуже гарне було місто, місто Троянд. Тому, знаєте, іноді ми не цінуємо те, що в нас є. Слава Ісусу Христу і до побачення. Звертайтеся до Бога, Він чекає на вас. Сьогодні я би залюбки якось кудись би поїхати на море, чи можливо ще кудись. До побачення.